Тримай. Ти любиш кулінарію. На тобі ще таке. Так, і даруємо тобі такий подарунковий сертифікат на велосипед для найкращої внучки Арінки. Ти собі вибереш, який ти хочеш, який колір. Здається, ще вчора ти робила перші кроки, Арінуся, а сьогодні ти вже така доросла, розумна і самостійна дівчинка. Ми дивимося на тебе і не можемо натішитися. Ти наша гордість, ти наша любов. Бажаємо тобі, наша маленька чарівниця, щоб твоє життя завжди було сповнене сміху, пригод, яскравих мрій, які хочеться здійснювати. Нехай кожен день приносить щось хороше, нову радість, нове вміння, нові відкриття. Нехай кожна особиста перемога додає тобі впевненості, а дрібні, дрібні труднощі навчають чогось дуже важливого. Ми хочемо, щоб ти вірила в себе так само сильно, як ми віримо в тебе. Молимось, щоб ти була здорова і не мала смутку. Ми бажаємо тобі щастя. Ти наше сонечко, наш промінчик сонця, наш дорогоцінний скарб. Нехай цей день народження буде незабутнім, а кожний наступний рік ще кращим, ніж попередній. З любов'ю, твої дідусь і бабуся.
Дякую.
Будь щаслива, будь здорова.
А це крутий подарунок. Ага, ще й фотографія твоя є, да? <laughs> Клас. Так.
Твоя мама.
Що там?
Твоя мама.
Торт? Є торт, так. Гануся, би торт був, правда, Гануся? Гануся, зараз буде ще один сюрприз з прекрасного міста Кам'янця-Подільського. Від прекрасних людей. Зараз я принесу. Скаже Аріночці, щоб вона розверталась і дивилася на свій прекрасний подаруночок від Валі з Богданочкою. Арінка, на раз, два, три, розвертайся. Один, два, три.
Ого, клас!
Краса. Ти навіть не думала, що таке буде, да? Таке бомбезне.
Ще й на пульті.
Ну так, так. Да. Адвент календар, да? Таке, як ти замовляла на подарунок, да? Ага. Нарешті цього дня вже дочекалась, да, Арінка? Дні рахувала, щоб коли ж це де?
І є такі штучки.
Так, якісь такі оригінальні. Машинка, да. Буде дивитися, як Арінка їздить машинкою.
Таке.
Ага, халва така оригінальна.
А Арінку. Так.
Так. Смаколики, да?
І отаке. Я хочу машинку достати. Дякую.
Махай мені. Привіт, привіт. <laughs> Красуня наша. Сніданок за капібарним столом, да, Аріночка?
Угу.
Ануся. Класно? Собі їсиш, дивишся на таку красоту, да? Загадуй ще раз бажання. 1, 2, 3. Смакує? Клас. Це то ти відгризла. <laughs> Іменинниця ти наша золота.
Ось велика вилка.
Ти хочеш Арінину? Аріна, дай їй свою вилку. Оцю?
Так це ж така сама, диви.
А, торт великий. Та в тебе теж великий, просто ти вже з'їла, а Гануся тільки Ой, Арінуся тільки почала їсти. Зрозуміла, ти? Якщо розвернути, то в тебе теж диви, який великий. Чудо мале, вже і лиху їй треба торта.
Він в мене стоїть, а в тебе лежить.
Що вже попадав? Що там тебе на руки? Вау.
Це бімбо, а це вімбо.
Як-як?
Бімбо і вімбо.
Ого, такі класні. Шапулька. Ганусь, ти теж така красуня. Ведеш іменинниці, несеш подарунки, везеш в садочок.
Така модна з іменинницею йде, пощастило Ганусі.
Тобі пощастило, бо ти йдеш з іменинницею. Клас.